Ось так виглядає цех по покрасці дисків. Ну, оказується, що і не тільки диски можна красити. Це ось їх вначалі піскострують. Бачите, як вони після піскоструєчки виглядають. Потім є ось така печка у пацанів. Тут нагрівається диск. Можна, да, відкрию? Ух ти що. Ось, розігрівають його. І потім ось тут красять. Ось бачите, побитий був диск, підварили. Зараз попіскострують, зачистять, підготовлять і покрасять. Все сама піскоструйка. Бачите, сюди закидується диск. А що можна ще крім дисків вибивати? Все, що
Влізе в камеру або в печку.
Ну, плюс-мінус метра два на півтора железно можна щось засунути. Так само я дивлюся, і тут десь півтора на півтора точно можна. Так виглядає вже готова продукція.
Базовий графіт, проточка плюс лак. А це вже йде фарбування в два кольори. Можна ще проточку і закрити канділаком.
Супорта теж, да, можна робити?
Супорта, пружини, рычаги, подвеску, усилители.
І скільки в середньому вартість от 16 диск покрасить?
4500, 5500 комплект. В залежності від фарби.
В комплекті 4 колеса?
Да.
Сильно дорого. Так. І ось телефони. Можете заскрінити.